Привіт, це Рая і її рубрика «Нічого святого». Сьогодні будемо говорити про те, як фаворитка короля вплинула на оголення Марії. Агнеса Сорель прожила коротке життя у 28 років, але змогла наробити шуму. Її вплив на історію Франції порівнюють з впливом Жанни Дарк. Але не будемо мішати грішне з праведним, поговоримо про грішне. Агнеса Сорель відома своєю красою, впливом на політику, моду та мистецтво, а ще вона вкрала серце Карла VII. У 15 років юна леді стала фрейліною королеви Неаполя та Сицилії. Далі її кар'єра пішла вгору, і вона стала придворною дамою королеви Франції. Апогеєм же ж успіху Агнеси стало місце фаворитки короля Карла VII. І не абиякої, а першої офіційно визнаної фаворитки французького короля. До неї такі стосунки приховувалися або ігнорувалися, але Карл VII публічно оголосив про своє кохання до Агнеси.